Вітаю, мої дорогенькі! Сьогодні двадцять четверте жовтня і перший день виставки. Покажу вам роботи моєї донечки, мої ви вже бачили, і потім покажу е, роботи моїх колег. Хотіла почати з роботи донечки, але покажу все ж таки нашу роботу. Це є аметіст, я його показувала в потязі, там був погане, було погане світло, тому я покажу вам
Трошки замаленька, да, вам? На жаль,
ближче.
Влітку вам стане, ваш пальчики трошки більшають влітку. Тут розмір
Це аметістова друзочка така, він дуже яскравий, дуже гарний.
цікаві саме формування, що тут саме великі пройомчики вже є касетики.
Друзі, хочу показати вам нові роботи донечки. дванадцять тисяч, блакитний топаз. І цей топазик, він є самородок. Він повністю, повністю природній. Проходьте, будь ласка. Мені приємно. Приємно. Проходьте, будь ласка, вітаю.
Так, можна сканувати. Чекаю все до вас.
Да, геліодор смарагду дійсно дуже красивий. Дуже красивий. Колір такий золотистий. І смарагд. І ціна двадцять три, двадцять три тисячі гривень. Турмалінчик. Ой, як він гарно. вісімнадцять тисяч. А по розміру, по розміру, це десь вісімнадцять з половиною. Ой, який він красивий. Він прям гарний, гарний. Так, покажу вам так. І піду, друзі, в зал, покажу вам, ой, сережечки. Дивіться, покажу своїх колег, тому що майже все, що в мене є, я вам вже показувала. Дуже красиві оці сережечки з аметістом, аметістові сережечки, і ціна їх, і ціна цих сережечок п'ятнадцять.
До цього відео я е, в опису до цього відео прикріплю донечкині контакти. І там будуть і гарні фото, і гарні відео кожної прикраси, і до кожної прикраси буде ціна. Якісно, гар-, гарно там можна все роздивитися. Друзі, я, як завжди, почну з свого любимого столика. А любимий він тому, що тут можна вибрати дуже багато гарних камінців, і вони тут натуральні. Я тут довіряю і вам рекомендую. Я тут сама купую і, і дуже задоволена. Тут камінчик відповідає назві, він не тоновані, не фарбовані, не іскусственні, тобто тут можна вибрати собі
Я не такой быстрый, как телефон.
гарну сировину.
сорок четыре, сорок один,
І для своєї колекції, і для прикрас.
сорок четыре, шестьдесят восемь, сорок четыре, ноль девять, девяносто три.
О, дивіться, який красивий.
Андрей Кот.
Це є димчастий, хоча дим... поліхромний кварц, бачите, він всередині чорний, а по скоринці просвічується, тобто він поліхромний. І природній, він не збитий, ну трошечки головка тут трішки тільки збитий, а так ціленький. Ціна його буде тисяча дев'ятсот вісімдесят гривень.
Это я вам завернул. Дуже такой нежный.
А это ваше?
Стали гірського кришталю.
Я даже не, не могу. Я могу сфотографировать.
Тоже Индия, но немножко другое проявление. Так.
Дуже потужний
Что за камень?
Это включение рубина в породе.
гірський кришталь.
То есть все, что красное, рубин.
А, это суизит.
Суизит. Да.
Это же для массажа, я так понимаю.
Да, это массажное специально.
А я что еще было офис вот тут вот на втором этаже, около
Чудова друза. І ви знаєте, це не є піріт,
Я давно там не работаю.
Я
а це є
Я уже работаю
помню, я просто я вас помню.
радахрозит. Я такого ще ніколи не
по-своему.
Рад вас видеть.
бачила.
Главное, что
І навіть
Да, взаимно.
живы, здоровы. Не отвлекаю.
Все плюс.
Хорошего
поспілкувалася з паном
Там, если что, есть ссылка
дня, удачной торговли.
Андрієм, і він
на наш сайт.
Я знаю, я просто, я вас
підтвердив, що це все ж таки радахрозит.
Не, я уже другая, у меня своя фирма.
помню. Тем лучше. Удачи вам.
Хорошо.
Ось постійно, постійно природа нас дивує.
Водой мыть нельзя. Да, он просто уйдет по-любому.
Радахрозит. Ніколи б не подумала, що він може бути в такому вигляді. Зараз я вам покажу звичайний радахрозит, який ми звикли бачити. Це звичайний стандартний радахрозит, який ми звикли бачити. І ото, що блищить на друзі, також радахрозит. Тож, здивував пан Андрій мене з радахрозитом і перейшли тепер на флюорит. І це красивий, гарний флюорит. Такий він доволі м'який, прикраси з нього не дуже практичні, але сам по собі дуже красивий мінерал. Улюблені піріти.
Це халькопіріти,
И она э, не, то есть это достаточно крепкий материал. Только не мой.
чернильний аметист, такий насичений колір. І ціна, ціна, ціна тисяча сімсот, тисяча сімсот п'ятдесят. А на вулиці осінь. Який гарний, яке гарне тигрове око. Це африканський тигровий глаз. І отак, ви, друзі, він виглядає на сколі в природі.
Я уже подобывают. Это удобно?
Е, на, на сколі такий він. А коли полірований, він вже має зовсім інший вигляд. Але сировина ця дуже-дуже гарна.
Не, ну
Ой, дивіться, який це гарний. Оце і оце, це, скоріш всього, їх пара.
да, можно.
Вони так розрізані посередині і відкриті.
Так, у нас там получилось сорок плюс
І оце, і оце, скоріш всього, пара.
пятьдесят, сто семьдесят гривен получилось.
Оці такі прям дуже гарні. Напевно, я собі хочу їх.
Это кому?
Оце і оцей.
Нет. Месячный камень.
Це є пара.
Так, чья чья?
Все, друзі, отак. Ці два забираємо собі.
Нет. Эпидот.
Будуть тішити мене вдома.
И у него есть отдельное название, называется Green Forest. Так, считаю вам.
Лабрадори. Мадагаскарський лабрадорчик.
сто гривен.
Ой, дуже красивий епідот. Епідот?
Угу.
Я вже перепитую, <laughs> тому що я вже не дуже вірю своїм очам.
Ну, этот, э, у него название, это грин, грин, лес.
Грін, зелений. Ні.
Лес, Гринвуд.
А, гарний.
Да.
Ще ціни тут немає. Ще поки що розкладаються, тільки ще повністю не це, але я ще завтра буду показувати, проходити тут, показувати вам відео.
Ну, так это уже выбранный.
І, друзі, прямо у нашого входу на виставку є от такий красивий стіл. Стіл пані Олі, і тут є все, от такі великі каблучки з аметистом.
Є пірітовий долар. Друзі, хто запитував пірітовий долар, а можеш сказати ціну?
Такий коштує дванадцять шістсот.
дванадцять шістсот.
Такий коштує сім шістсот.
Він... Угу.
От. Ну, а ці в мене там тисяча шістсот гривень,
Так, зро...
дев'ятсот гривень.
зрозуміло. А що ти нам іще покажеш?
Ой, дуже
Так.
уругвайський аметист, дуже якісний, з накладками золота. Ну, і такий кра- красень стоїть чотириста п'ятдесят доларів.
Угу. Друзі, подивіться. Гарний. Я відразу вам залишаю номер телефона. Все, що на цьому столі буду показувати, можете напряму писати пані Олі. Відповідальна людина, все вам пришле, поясне, розповість. Ой, а хто це такий красивий?
Індіголіт турмалін синій.
Ой, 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 аж загубила його, аж руки затряслись. Я не знаю, тут чи світло, чи що, дуже не можу передати. А, він так мерехтить. Ні, від, фон... а, від фонарика мерехтить.
Олечка, что это у тебя?
Красиво.
Волосатик. Волосатик.
І ціна його,
Браслеты или? Да, браслет.
Олечка, а
тысяча восемьсот. тысяча восемьсот. Ну да, потому что серебро. Так это восемь карат.
і ціна тисяча шістсот євро. Тут є
Камінчик тридцать восемь карат.
камінь, кабошон тридцять вісім карат, каже пані Оля. Цікаво. Зіти. А комплект родохрозитів скільки буде коштувати?
чотирнадцять вісімсот.
чотирнадцять вісімсот.
Це сережки і каблучка.
Сережечки, каблучечка, так.
Арбузний турмалін.
Кавуновий турмалін комплект. Скільки буде коштувати? Так, знаю, коли багато.
п'ятсот сорок доларів.
Дуже дякую. Дуже дякую, що розповідаєте ціни. Нам це цікаво. Нашим глядачам цікаво.
Його,
Але поки ще покажу оцей маріончик. Я вже не знаю, який раз починаю знімати виставку і повертаюся. Вже у нас який час?
Четверта.
Четверта година, а я ще не зняла нічого. Іду знов в зал знімати. Дивіться, Маріон потужний. Друзі, приходьте. Приходьте і, і будете трогати мій трогательний Маріон.
Друзі, а наразі хочу показати дуже гарний стіл, палеонтологія тут. І, до речі, цей пан проводить екскурсії. Друзі, ви хтось питали мені, писали і питали, хто проводить екскурсії, геотуризм. Це саме оцей пан. Пан Максим.
Це я.
Так. І покажу спочатку. А давай спочатку покажу я твою візитівку.
А вот.
А.
Це все про нас з обох боків.
Е, а номер телефона тут є?
З іншого боку все є. І ку ар коди,
Так, друзі.
і номери.
Номери телефону. Дуже цікава історія. Дуже, дуже цікаво. І виїжджають вони з Києва. Е, в общем, дуже, дуже цікаво. Особливо, коли весна, така осінь, що не жарко, дуже. Угу. Хочу вам показати отаке величезне, гарне, скам'яніле дерево. І ціна такого дерева
сорок тисяч гривень.
сорок тисяч гривень.
Всього. Дуже рідкісний зразок. Унікальний.
Унікальний, згодна, згодна, дуже цікавий зразок. І так, щоб вільно купити саме скам'яніле дерево, дуже важко. Вже за, наразі майже, майже неможливо. І самим знайти е, теж дуже така велика розкіш. То гарний. Дивіться, який спекуляріт.
п'ять кілограм.
п'ять кілограм і ціна
Це чотири тисячі гривень рівно.
чотири тисячі гривень, ну, приблизно сто доларів. Ой, такі по сто гривень зуби акули. І, а це звідки?
Це Марокко.
Марокко.
Їм вісімдесят мільйонів років.
До стоматолога, можна стоматологу подарити. Дуже так. А я вибачаюся, перебила, що ви розповідали про них?
А, ну я розповів. вісімдесят мільйонів років, Марокко. Це зуб е, предок білої акули, Отодус облікус. А, до речі, чорний зуб – це Україна. От. От такі у нас чорні. Їм двадцять п'ять мільйонів років.
До речі, двадцять п'ять мільйонів років, друзі. До речі, у мене в моїй місцевості біля Широкого візірка, і там також є от такі чорні, е, трошки менші, але також є скам'янілі зуби, е, і якісь там відбитки скам'янілі також є. Це така антистрес. Напевно, кожен, хто проходить, ось сюди занурює свою руку.
п'ять гривень грам. Отака галічка. Ой, білімніти. Білімніти, ще його називають чортов палець. Колись считали, рахували, що він захищає воду від злих духів і кидали в колодязі. Там, де люди набирали воду, кидали. Насправді це природній антисептик. Ось такий. Ну, лікуватися ми не рекомендуємо, наразі медицина. Так, а це у нас
Амоніт.
аманіти. Ой, красиві. Це ціна, так?
Так, ціна в гривнях. Це мадагаскарський зразок, сто п'ятдесят мільйонів років цьому молюску.
двісті, сто, сто п'ятдесят мільйонів років, дві тисячі сімсот коштує їх дві позиції. А, тут і менші є, також гарні. Дивіться, я покажу на своїй долоні. Також дуже гарні. Ціна тисяча двісті. Завтра ще буду показувати ще щось. На сьогодні все. Друзі, на сьогодні все. Завтра буду намагатися ще показати своїх колег, тому що е, трішечки то є люди, немає як підійти до стола, дехто не хоче розповідати ціни, тому е, завтра ще щось покажу. А поки що бажаю вам тихого, гарного вечора.